14 січня, 5 година. І бачите телевізійну вежу, високий замок. В мирний час вона вже би освітлювалася, але не зараз. Перед вами Львів, який на пагорбах, між пагорбами. І це частина Львова. В мене до вас для роздумів, для дискусії наступне запитання. Чути дзвін ратуші. 5 година зараз рівно. Отже, коли ви вважаєте Мордор після проголошення вже української незалежності 24 серпня 91 року, коли Мордор поставив собі за мету знищити українську державність. Отже, коли він це зробив, і коли ви почали підозрювати або здогадалися, що саме якраз і в цьому є його мета. Буде мені дуже цікаво почитати ваші думки перед моїм наступним відео, де я хочу торкнутися ось цієї теми. Ось такий Львів, ось там заходить сонце, там захід, а з заходу прямує допомога Україні.